Ця терапевтична медитація – ніжна подорож до твоєї внутрішньої суті. Вона допоможе тобі відчути свою унікальність, знайти внутрішню опору та розкрити джерело творчої енергії. Слухай її регулярно, щоб зміцнити віру в себе, укорінити почуття своєї цінності та розкрити внутрішню силу, яка завжди була з тобою. Дозволь цим словам стати твоїм ранковим променем світла або вечірнім затишком, щоб знову відчути свою цілісність і силу. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно, заплющ очі. Цей час належить тільки тобі. Я запрошую тебе у простір тепла й тиші. Тут немає осуду, немає очікувань. Тут є лише ти. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Довіра розтікається всередині, наче тепла хвиля. Ти в безпеці, ти вдома. Зроби глибокий вдих носом та повільний, м'який видих вустами. Ще раз. Вдих і довгий звільняючий видих. З кожним видихом відпускай усе, що більше тобі не потрібне. Уяви місце, де тобі спокійно. Це може бути сонячна галявина, берег океану, затишний куточок із м'яким світлом. Це твоє місце, твоя тиша.
Тепер перед тобою з'являється образ. Жіночний, м'який, світлий. Це енергія любові й турботи. Вона дивиться на тебе з теплом та глибоким прийняттям. Вона говорить тобі: моя люба, я бачу тебе. Я знаю, як тобі було непросто. Знаю, як ти шукала опору. Ти не одна. Ти завжди була цінністю. Твоя жіночність – це твоя сила, твоя природна суть. Ти диво. Ти прекрасна у своїй вразливості, у своїй сміливості, у своїх пошуках. Тобі не потрібно бути кимось іншим. Ти вже достатньо хороша. Я пишаюся тобою. Я поруч. Завжди. Дозволь цим словам зігріти тебе. Нехай вони стануть м'яким світлом всередині. Якщо ти відчуваєш сум або втому, дозволь цим почуттям бути. Ця енергія каже тобі: я приймаю твої почуття. Ти можеш відпочити. Я з тобою. Тепер уяви, що це світло зливається з тобою. Воно наповнює твоє серце, стає твоєю частиною.
Ця енергія перетворюється на твою внутрішню турботливу маму, ту, що завжди поруч, щоб обійняти, підтримати, втішити. Зосередься на області трохи вище пупка, у центрі живота. Уяви, як там загорається маленький вогник. Це твоє внутрішнє сонце. Цей вогник починає м'яко розкриватися, випромінюючи тепло і світло. Воно поступово поширюється, огортаючи тебе ніжною енергією. Цей вогонь наповнює твоє тіло силою. Він огортає твої ноги, руки, розтікається по всьому тілу. Це твій потенціал, твоя життєва енергія. Відчуй, як це сонце з'єднується з твоїм серцем. У грудях розкривається простір любові. Це тепло наповнює твої руки, даруючи їм силу творити, приймати, дарувати. Твоє внутрішнє сонце сяє все яскравіше. Воно освітлює твою душу, твої мрії, твій шлях. Це джерело не згасне, воно завжди з тобою.
Скажи собі: я вірю в себе, я гідна любові, я важлива й унікальна. Мої ідеї, мої почуття, мої мрії цінні. Я маю силу створювати й змінювати своє життя. Відчуй, як ця віра наповнює кожну клітинку твого тіла. Вона стає твоїм світлом, твоєю опорою. Це світло не згасне, навіть коли зовнішній світ здається темним. Ти завжди можеш повернутися до цього стану. Твоя самоцінність і віра – це твої внутрішні скарби, які завжди з тобою. Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху скажи собі: я цінна, я вірю в себе, я створюю своє життя з любов'ю та силою. Коли будеш готова, повертайся до світу навколо. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні під тобою. Відчуй повітря, яке огортає твою шкіру. Зроби ще один глибокий вдих і м'який видих. Розплющ очі. Цей світ чекає на тебе. Повертайся з відчуттям тепла, сили та віри в себе. Ти джерело любові, світла і творчості. І ти завжди гідна бути собою.